Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила таролог-проводник. Дякую за ваші коменти, дякую за те, що робите розсилочки. Робіть і надалі, будь ласка, діліться інформацією. Щось тут дуже розстроєні із-за обстрілів, да? Хочете розібратися по миру. Закончиться чи ні? Новий етап буде, прорив, ви кажете. Ну, давайте будемо дивитися. Тут мене запитувала Наталія, написала по поводу Сумської, Сумська область. Подивіться, будь ласка, Суми, наступ,буферна зона, моторошно від новин. Дякую вам за вашу працю. Цікаво, як завжди. Давайте подивимося Суми. Буде там буферна зона? Ні, спочатку давайте наступ. Що там з наступом в Сумах? Що там з наступом? Ви знаєте, тут показують, якби вони стоять перед вибором. То ли якось обходить з трьох сторон, то ли зробити паузу таку і через якийсь період часу от судьбу поміняти в війні. Але показують вищі сили, що на майбутнє обнулиться якось, знаєте, новий сплеск, щоб був, якесь нове вливання всего, вот, резерва, да, там, вооружение. Вот работать нема з чим, показують. Не то, що там воювати, да, а от працювати нема з чим. А що це означає? Угу. Та сильно їх хорошо так розбили. Угу. І вони зараз знаходяться в тупіковій ситуації, то ли їм уходить, то ли їм ще такі якісь делать телодвижения таємні, от якісь действия делать. І що вони будуть робити? Оборонятися будуть. Длительный період часу вони чекають команди свыше. Що їм робити? Ну, тут оборона, тут тільки про оборону. Про наступ взагалі как бы не йде річ. Тут оборона або тут, знаєте як, зараз кажуть, Вони в нестойкій позиції. З одної сторони, вони жертви, а з другої сторони, їх блокують, не дають їм пройти далі. Угу. Ну, ждуть домовленості. От якось все по всім фронтам ждуть, коли там почнуть уже договарюватися, тому що дуже на майбутнє дуже багато потерь, і більше нічого хорошого вони не бачать, тому що зараз потерь багато. Бачите, які карти йдуть. В зв'язку з тим, що їх відсікають, да, ну військові. От воювати, кажуть, особо не розгонишся, кожен раз просить треба. Не достає, недостача, недостача йде. От вони уходять в тупікову ситуацію, і тут таємні якісь йдуть зговор. Вот по поводу обстрілів. Обстріли — це авіа, да? Авіа, шахеди, щось таке. Ну да. Частина запускає, от одна, допустим, сторона запускає, а друга там приходиться їй оборонятися. Тобто вони там не дуже розгоняться, а захопити Суми можуть, получиться у них. Вичікують. Угу. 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 Ну, все це закінчиться. От виясниться історія, що вибору у них немає. Вони дочекаються, от якийсь переривчик невеличкий тут, пауза повинна бути, щоб понять, що сильні маніпуляції, сильні дійства якісь, да, силовим методом, проясниться, що по Ієрофанту все це закончиться. А чому? Ну, тому що тяжко, непосильна ноша. Для них це непосильна ноша. Ні. Вони чекають. Що чекають? Ну, чекають разрушений. Башня. Башня тут буде. Нікуди вони не підуть, нікуди вони не прорвуться. А <clears throat> буферна зона там буде? Буферна зона. В Сумах, Сумська область. Буде буферна зона. Що це значить?
Ну, кажуть, від цих емоцій обороняйтеся. Тому що тут боротьба іще йде, іще не домовилися. З однієї сторони, треба якось захищатися, а з другої сторони, відсікати нападки на майбутнє. І що це буде? Буде буферна зона. Уход куди? В ограничение. А що ограничивает? Що? Силу. Угу. Якось нересурсно, от показують, немає смысла работать над тим, щоб устраивать там буферну зону. Ні, по Ієрофанту що? Команда буде к стабілізації. Ну, будуть просто, як вам сказати, тут буде наблюдення за тим, що за продвиженням, за обстрілами, як спостереження. От команда буде така, що будуть спостерігати, чим займаються, прояснять і действовать мгновенно, якщо щось виявиться. Ну да, проявити силу. А що за луна? Угу. Ну да, щоб це не було там тайно, щоб не могли проникнути якимось образом, не могли обстрілювати, тут стримувати обстріли. Ну, то есть, знаєте, таке відчуття, як ото погранична, прикордонна служба. Ану, ану, ану. А вообще в глибину України буде буферна зона? Чи вона піде туди, в сторону Росії? Давайте подивимося, в глибину України піде буферна зона? Чи в Росію? Та тут скоріше піде в сторону Росії, тому що тут судьба поміняється, как бы надо буде міняти якось цю ситуацію. І от щоб не боятися перестрілок, воно більше туди, в сторону Росії піде. А по поводу України тут якась хитрость буде воєнна. А що за хитрость? Що за хитрость? Що за хитрость?
Та понімання того, що, ну, сприйняття того, що немає смысла робити в нашу сторону буферну зону. Угу. Наблюдательні пункти будуть. Угу. Щоб не було жертв. Так. Добре, я не знаю, як це там все буде устраюватися, але от що показують, то показують. Добре, поїхали далі. Це ми розібрали. І те, ви чули, мабуть, про Портнікова, да, якого вбили там в середині Мадрида, прям в день, і це був якийсь адвокат, там, чи хто він там, Януковича, приближений Януковича. І вот там ідуть вопросы, спрашують, це політичне вбивство було. Це там з України замовили, бо там на нас стрілки переводять, кажуть, це українці 100%. Другі кажуть, Росія, а і треті кажуть, бізнес. Давайте подивимося. Це політичне вбивство, по-перше. Це політичне. Ну, тут якісь різні цілі. Тут не проясниться, що. А що це таке? Що за трек? Ага. Ух ти, ё-моё. Ага. І що? Угу. Прикольно. Ну, тут він серце розбив одній дамі, кажуть. Я тут просто не ожидала таких поворотів. Тут з ним закончили. Ну, вообще-то розбив серце двом, получается, и одной, и другой, и потому с ними закончили. Угу. По правосуддю кажуть, що хотів якийсь новий етап. Добре. Я не буду углублятися в эти всі нюанси. А у мене тут це з України було заказ з України замовлення. А, Росія.
Чи фінанси, бізнес? Бізнес. Ага. Ай, ну, немає сенсу, кажуть, з України вообще. Женщина це чи що це? Угу. Тут жінка якась. Тут о, женщина, жена, яка була длительный период времени уїхала, да, в расстройствах була. Да, из-за любовных отношений. Тут якісь личні, тут по бізнесу нет. Нет, це не бізнес, і оце, скорее всего, женщина, да. А що це за блокировка Росії? Угу. Та ні, і Росія тут ни при чому, как таковая, ну, нет. Це все личні, особисті там справи, ревності и все остальное. Дележка, видимо, да? Дележка. Угу. З дураком, кажуть, покончили. Добре, то їхні діла. Так, чотири країни нам дали дозвіл на обстріл Росії далекобійною зброєю. Там є у нас, можливо, Тауруси. Є у нас Тауруси вже? Є? Угу. А не скажу. Таємниця. Кажуть, не можна казати. Добре, і повинні ще прислати нам були ще F-16 літаки вже прибули, помимо тих перших, які раніше були. Вже прибули ці літаки? Угу.
Ну, тут старші аркани показують, що да, обнуляється. Було мало, а на даному етапі все пішло движення, движняк пішов. І для того, щоб перемогти дьявола, кажуть, це ну, да. Старші аркани показують, що да, F-16 уже, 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 уже. Yes. Так. <clears throat> Ну, за Київ то буде мстя. Мстя буде за Київ. Работает над цим. Угу. Ждать надо. Угу. Що це означає? Ну, нарушить їхню стабільність, тому що вони привикли до такої ситуації, що там війна, а нам пофіг. Ні, тут не пофіг буде, це 100%. Тут заканчивается вот это расслабонцы, тут начинается ограничение, ограничение, оборона, уход куда? В эмоции, ну, тепер будуть жертви считать. Да. Угу. І ресурси, яких не буде вистачати. Угу. І що? Ну, дойдуть до такої ситуації, там, що будуть ходити з протягнутою рукою. Тобто тут може бути таке, що і світла не буде, і там інтернет, то понятно, вони там глушать уже, получається, не дають зв'язку, інтернет в такому состоянии. І по інфраструктура у них тут теж постраждає, да, из-за этих атак. Надолго це, да? Угу. Куда уходять? Угу. Ну, хтось буде уходить, уїжджати, тому що це буде тупікова ситуація, прильоти будуть, обстріли будуть. Що за ілюзії? Ага. Ну, ілюзії по поводу того, що це там единичный случай, це ілюзії. Тут набагато все буде серйозніше. Угу. Будуть блокувати, да. Шанс понаблюдать ну так, над агрессией. Да, і ну, как-то дьяволу буде неуютненько. Що там? А що там Путін буде по этому поводу? Ну, двойник цей, тройник Путіна. Що воно буде глаголить? Що?
Що буде глаголять? От вискакує опять. Тільки заховала, перетасувала, він опять вискакує. А що ти хочеш? Що ти будеш казати? Що він дуже розстроєний, йому це не нравится, оці всі обстріли, йому не подобається, що треба по новой все как-то. А що, а що, а що? Угу. Він просто не розчитував, прям така нетерплячка, він не розраховував на такі, він не хотів такого. Йому це не подобається. І на будущее сильно ну, якось це все стабілізувати, да, так, що постійно ж Москва була в стабільності, да? А тут всі в страхах і по правосуддю, да, по правосуддю тут за дітей будуть боятися люди, ну і перемогти на майбутнє, на длительный період часу у них не хватить ресурсу, вони кажуть, от, щоб новий етап якийсь там начати. Ні-ні-ні. Тут показують, що ні, ми тут як з протягнутою рукою, все. Яка ж це війна? Вони ж там розраховували ще потягнути, да? А ніфіга не вийде. Все. Усё заканчивается. Лафа заканчивается. Ну, потому что башня йде. Судьба разрушена, понимаете? Ну, старші аркани показують, отшельник, шукають выход із цієї ситуації. І куди вони будуть його, цей выход, заканчивать будуть? Угу. А, як перемогти хочуть. Ох, ё-моё. І що, получится у них перемогти? Угу. Ну, тут якісь тайні сопротивлення будуть, і ще там подковерні ігри йдуть, таємні, як я вже казала, там давно вони йдуть, а тут будуть це обострятися. Для того, щоб вийти із цієї ситуації, виїхати і було чим оборонятися по миру. А, щоб мир їх захищав. Блін. А їх не будуть захищати, відсікати будуть. Тобто вони там будуть взивати до того, щоб вот спасите нас, помогите, вот почему реакции никакой нет. А Москву обстреливают, понимаете? По жилым идет, да, атака, як вони можуть сказки розказувати. Ну, по Ієрофанту кажуть, самостоятельно все закончить через договори. У них же ж, ви бачите, які у них договори? Вони ж там ультиматуми гнуть. І що? Надовго.
Ага. Ні-ні-ні, нового етапу не буде. От нового етапу це по чому? По війні чи по наблюдениям? За стабільністю? А, в війні, да. Ні, будуть уходити. Вони від нового етапу вже там не буде чим копитом бити, не буде чого представляти, тобто будуть уходити. Може, тут швидше вони согласяться на те, щоб вивести війська із України. Це швидше після цього, да? Угу. Ну, ресурсу не буде. Ну, і ж там лупанули поїзд у нас в Запорізької області з этим, з горючкою, да? З дронами. Угу. А тут на майбутнє навіть не буде чим захистити і будуть переживати, що а що буде далі. Угу. Як уїжджати, як уходить. Ну, добре, зараз такий хаос. Проясниться, що тут обмани, з обманами треба заканчивать. От, правду треба говорити і, ну, дивитися правді в очі, а вони ж, як завжди, вони ж не можуть так без брехні. Уходить в захист. Угу. Казать, ми жертви, жертви. Уход, перемену судьбы. Ну, ідуть кардинальні изменения. Ждем. Такі глобальні змінення. Добре, дякую за увагу. Пишіть свої коменти, робіть розсилочки. Пишіть свої відгуки, запитання. Пока-пока.